Привіт, друзі! А давайте чесно. Ми всі хочемо жити краще, щоб мати достаток, стабільність фінансову, свободу. І скажу вам, що це нормально і це добре. Але мудрий і найбагатший цар Соломон каже дуже таку цікаву річ, що написано в книзі Притч в двадцять третьому розділі. Не мучся, щоби здобути багатство. Воно зробить собі крила, немов орел, що літає в небі. Такі цікаві, дивні слова нам каже цар Соломон. Тобто, уяви собі гроші з крилами. Вони сидять у твоєму гаманці, а потім раптом пух і полетіли кудись там в небо. Про що ж нам говорить цар Соломон, якщо ми всі хочемо досягати успіху, ми хочемо досягати кращого рівня життя? А Соломон говорить про те, що людина, яка зациклилася на грошах, практично завжди живе в бідності. Він говорить про зацикленість, коли гроші для людини стають повним сенсом її життя. І це не обов'язково тільки зовнішня бідність, а це ще і внутрішня. Така людина не має миру, вона не має спокою в своєму серці. Вона завжди порівнює себе з іншими людьми. Вона завжди ще недостатньо має, вона незадоволена своїм життям. Такі люди можуть бути навіть із мільйонами, повірте мені, але почуватися все, все, все рівно бідними. Є люди, які працюють не тому, що вони мають покликання, або мають хоча б бажання щось творити чи допомагати іншим, а їх мотивує заздрість. Вони женуться за успіхом лише тому, щоб довести, що я не гірший, щоб обігнати когось. І це завжди закінчується, ну, принаймні, виснаженням, це точно. Чому? Тому що це не твої цілі. Це чужий сценарій життя, у якому ти граєш другорядну роль. Подивись на соцмережі. Там все побудовано на порівнянні, хто, у, у кого краща відпустка, у кого більше будинок, кращий одяг, бренди. Але знаєш що? Ти ніколи не виграєш у цій гонці. Бо завжди буде хтось із більшими крилами у його гаманці.
Бог, зрозумій це, друже, він не проти багатства. І цар Соломон, як ми це теж розуміємо, не проти багатства, тим більше, що він був найбагатшим царем в історії. Але Бог проти того, щоб гроші стали нашим ідолом. Соломон каже, якщо твоє життя обертається навколо гонитви, ти втрачаєш суть цього і життя, і грошей, і всього, що ти маєш і можеш досягти. Справжнє багатство, про що говорить Соломон, це мудрість, це покликання, це мир в серці, це щедрість і стосунки з іншими людьми. А гроші – це лише інструмент. І вони приходять в життя людини і іноді йдуть від людини. То як нам вчить Біблія жити правильно? Ну, по-перше, перестань порівняти себе з іншими людьми. Став метою для себе не гроші, а те, ким ти стаєш у процесі свого руху, свого розвитку, своєї роботи і досягнення своїх цілей. Використовуй гроші як ресурс, а не як сенс свого життя. І пам'ятай, коли Бог твій центр, і Він в центрі всього, то і гроші, і можливості знаходять тебе у правильний час. Тому, друже, не женись за багатством, не мучся цим. Воно зробить собі крила. Женися за, за мудрістю, за покликанням, за тим, що будує твою душу. І тоді гроші самі стануть інструментом в твоїх руках, а не господарем над тобою. Тому напиши в коментарях: я обираю мудрість, а не гонитву. І давай разом навчимося будувати справжнє багатство, а не те, яке може втекти. Я бажаю вам благословіння і до зустрічі в наступному відео.